Друзі, всім добрий день. 17 березня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла неспокійно. З 20 хвилин 12 вчорашнього вечора до 2:30 ночі лунала тривога, летали шахеди, їх збивали. Це було щось страшне. Не знаю про наслідки цієї атаки, я нічого не знаю, ніхто не знає. Тому всі новини будуть зранку. Ну, зараз вже ранок, але ранній ранок. Ми зараз з Растінькою поспали декілька годин і йдемо на Ланжерон. Я вчора казала, що ми хочемо зустріти схід сонця. Але ми його не побачимо, бо дуже підвищена вологість. Я зараз кажу, в Одесі зараз дві проблеми. Це обстріли і тумани. Ну, нічого страшного, що ми не побачимо сонечко. Ми привітаємо з морем. Я взяла з собою кави, посидімо на березі моря, вип'ємо кави, трохи помедитуємо, заспокоїмось. Ходімо на моречко. Тарас Григорович, добрий ранок. Добрий ранок, Растюня. Пташки співають. Тихо, слухаємо пташки. Схід сонця за часом все раніше і раніше. Якщо минулі вихідні я йшла, був схід сонця скільки? 6:25 чи 35? Мені здається, що був один тиждень 6:35, потім 6:25, а зараз 6:05. Ось так. Растенька, Растя, добрий ранок, добрий. <laughs> Ходімо. Добрий ранок, Україна. Подивіться, який туман, морічка не видно. Ох і морічка, я тебе вчора просила, щоб ти хмари розігнала, щоб якось посодействувала нам, розігнала. Вчора ти почала. Боже, немає, моря немає, все. Що в нас тільки що сталося? Я йду, Растя позаду мене. І наверху біля кіоску цього, де каву продають і все на світі, там лежить собачка, яка Растю не пропускала. Я трошки пройшла вперед, Расті нема, нема. Я Растя, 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 Растя. Нема. Підіймаюся за нею, довелося по сходинках піднятися отак за Растенькою, де ж та Растя? А вона отут стоїть, а собачка їй отак дорогу перегородила і не пускає її. Я кажу, я не зрозуміла, а хто тримає ланжерон? Растя, що це за новини дня? Нормально стало, не пускає Растю. Такого ще не було, і Растя стоїть, як лепетя. То взагалі щось, слышиш?
Растюня, хто тримає лонжерон? Що це за новини дня? Тирин-тин-тин, не пускала Растінька. Я вже бачу морічко, воно сьогодні спокійно і тепло. Сьогодні тепло. Ми ще бігли. От чого ми бігли? Нам вже той час, то коли сонечко ми бачимо, як воно сходить, то тоді, да, ми прив'язані до часу. А сьогодні яка різниця, коли ми прийдемо на то море? Все рівно нічого не видно. Але ні, я біжу, тому що 6:05 схід сонця, мені треба бути в позі лотоса, <laughs> сидіти на березі моря. І бігла, і мені аж жарко. Боже, нічого не видно. Оце да. Клас. Оце да. Фу, я вже злякалася, що вона не може загальмувати. <laughs> Растюня, ходімо. Боже, морячка не видно. А, ти боже. Морячка, добрий ранок. Нічого не видно, туман. Зараз буде концерт на фортепіано. Ще не розпочався. Я ще ніколи так рано не приходила на ланжерон, як сьогодні, коли не видно сонечка. І... Опа, Растюня, а що таке? Не видно сонечка, не видно моря на відстані витягнутої руки, але я вже тут, і ми вже заспокоїмось і медитуємо. Добрий ранок, Україна! Нехай цей день принесе всім чудовий настрій і позитивні події. Сьогодні ще прощена неділя. Треба у всіх просити пробачення і всіх пробачати. Якщо у вас просять пробачення, то ви повинні сказати: Бог простить і я прощаю. Якщо ви в душі не готові цього зробити, то ви кажете: Бог простить. Не треба лукавити, щось Бог простить. Сьогодні заспокоїмось, замислюємось о своєму внутрішньому стані, як ми себе почуваємо, які у нас дійсно образи, чи що треба їх скинути, намагатися їх позбутися. Не можна робити якісь хатні справи сьогодні, пити алкоголь і вже не можна їсти м'ясо. Завтра розпочинається піст, Великий піст. Растя, сьогодні м'ясо ми вже не їмо. А ти поїла вже зранку. Растюня, а що це за новини, а?
Ну, Растя як дитина, вона пост не соблюдає. Кайфуліки на мушлі. Щось незручно їй хочеться, а щось незручно, щось вона якось так. Та давай вже, Растя, була не була, що робить, давай. Пішла жара, пішла жара. Растя, давай я тебе зніму цей костюм. Тепло на вулиці. Растю роздягнула. Бо скільки ж можна? Кожен день ми праємо, праємо, праємо. А, хтось вчора спитав, а я не відповіла. Я бачила цей коментар, а потім він кудись дівся чи вниз десь. Ви кожен день праєте після Расті речі? Ну як? Ні, не кожен день. По необхідності. Іноді достатньо просто їх витрусити, якщо це пісочок, навіть якщо він мокрий. Воно висохло, ти струсив і все. Іноді буває, що воно на зовнішній вигляд чисте, а має якийсь то запах. Тому треба прати. Не кожен день, ні. Фоткають Растю. Модель, модель. Фоткає. Ні, 6 років. Да. Вона молодо виглядає. Нам всі кажуть, що вона молодо виглядає. <laughs>
У меня недавно ушла на радугу. Ну, не так, что у меня был той пудель.
А, я вам співчуваю, це дуже велика біль, да.
Я их всех люблю и хожу, ко всем пристаю. <laughs>
<laughs> Да, вони дуже, всі дуже милі, і людям треба повчитися в них багато чому любити.
О, да, бескорыстно.
Да.
А то у нас все на расчете.
Да, це так. Гарного вам дня.
Ой, гарного дня.
Я там кинула сумку свою. Добрий ранок. Добрий ранок.
Растя. Растя. Написали ветврачі, ні в якому разі хліб собакам не можна. Ні в якому разі, Растя. Поснідала. Про Растю можна написати картину. Растя і чайки. Растя, ти так під музику фортепіано красиво там <laughs> ходила, начебто якась одинока вовчиця, як Вінник співав. Вовчиця. Ой, Растя, Растя. Хто тримає лонжерон? Растя? Припини. Растя! А, кайфуліки. Ми називаємо цей процес кайфуліки. Расть, в тебе навчилася. Робить кайфуліки, ти бачиш? Матільда, Матільда, я правильно почула чи ні? Добрий ранок! Чоловік скупався. Добрий ранок! Молодець. А я хочу ножки помочити. Щось мені здається, я не знаю, як я це пов'язую, прощена неділя і намочити ножки, але щось мені так в голові, що треба намочити ножки. Ну, гірше не буде, про всяк випадок. Я могла щось переплутати з водохрещенням, <laughs> але я ж кажу, що гірше не буде, тому Друзі, мої рекомендації стосовно вибору кави. Це магазин 25 Coffee Roasters. З промокодом НАТО20 у вас буде знижка на 20% на будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Тож заходьте, поспішайте. Поспішайте, Растя! Ти придбала вже каву від магазина 25 Coffee Roasters? М? <laughs> Кайфулік. Кайфують всі. Растя кайфує, я кайфую з кавою. Всі кайфують, да. Ранок починаємо з кайфуліків. Да, Растя, кайфуліки. Магазин, да. Ідемо ножки помочимо. Ой, який пісок холодний. <laughs> Які там ножки помочить? Тут пісок крижаний. Уху-ху-ху-ху-ху. Добрий ранок, Україна! О, дівчата з прапором фотки. Растя, йди до мене. Давай до мене, Растя! О, мама мія! Все, все. У-у-у. А тут двіжуха. Дівчина прийшла, теж вона хоче поснідати, засняти це на камеру біля моря. Подивіться, прийшла спочатку Растя, потім ще друзі прийшли. І тут я кажу, зйомка буде ще та. Растя, ну Растя не уходить, вона не піде. Растюня, давай, біжимо. Давай. Давай, Растюня. Каже, дивись на цього придурка. Ой, я не можу. Каже, дивись на цього придурка. Растя. Стоп, стоп. Ні. Де заснять сторіс.